Основна логарифмічна тотожність. Ось так виглядає основна логарифмічна тотожність. Що треба тут розуміти в цій тотожності? Що ми маємо перед собою, ну, назвемо його степенево-логарифмічний вираз, тому що в нас є а в степені логарифм b при основі а. І якщо ми будемо бачити, що якийсь вираз з логарифмом виглядає саме ось так, то ми будемо писати дорівнює це все підлогарифмічному виразу. От він. B – це є підлогарифмічний вираз. Тобто вираз має виглядати абсолютно ось так. Нічого зайвого там не має бути. Ну, подивимося на приклади. У мене тут підібрані приклади, такі найбільш типові на цю основну логарифмічну тотожність. Отже, поїхали. Перший вираз. Він зовсім так виглядає, як і ліва частина цієї рівності. Бачимо 6, назвемо її в нижній основі, 6 в логарифмічній основі. Отже, це просто буде 12. Нема що тут думати. Наступний приклад. Тут уже треба над ним попрацювати, бо бачимо, що основа логарифма 4, а ось тут в дужках у нас 1 четверта. Тому треба з 1 четвертої зробити нам четвірку. Як відомо, 1 четверта – це є 4 у мінус першому, а далі логарифм 3 при основі 4. Звичайно, неграмотно писати мінус 1 як коефіцієнт, але я так написала, щоб показати, що робити далі. Так от, мінус одиниця нам заважає перед логарифмом, бо нічого перед логарифмом не повинно бути. Тому ми цю мінус одиницю, згідно властивостей логарифмів, записуємо у показник числа 3. І це виглядає ось так. 4 в степені логарифм 3 у мінус першому при основі 4. І дорівнює. Дорівнює, це буде 4 в степені логарифм 1 третя при основі 4, або це просто дорівнює 1 третя. Оскільки попередній вираз, він зовсім такий самий, як ліва частина цієї логарифмічної тотожності. Наступний приклад. Дорівнює. Так само потрібно змінити число 49, подати його як 7. Ну, ми знаємо, що 49 – це є 7 у квадраті, і далі логарифм 5 при основі 7. Як і в попередньому випадку, треба звідси сперед логарифма забрати двійку. І ми цю двійку в показник п'ятірки записуємо. І дістаємо, що це буде 7 в степені логарифм 5 в квадраті при основі 7, або це дорівнює 25. І з цим прикладом розібралися. Наступний приклад.
Ось тут вже маємо у показнику якісь дії. Не просто логарифм, а ще якась дія. Так от, що далі робити? Треба згадати, а звідки у нас беруться віднімання в показнику, а відділення степенів. Отже, 9 в другому буде ділитися на 9 в степені логарифм 3 при основі 9. Ну, 9 в другому – це 81, а внизу, в знаменнику, ми маємо абсолютно такий самий вираз, як і ліва частина логарифмічної тотожності, тобто маємо 3. Ну і 81 третя – це є 27. І останній приклад, схожий на передостанній, бо в ньому є також дія у показнику. Ми маємо додавання. А звідки додавання береться? А додавання береться із множення степенів. Тобто 3 в степені 2 помножити на 3 в степені логарифм 5 при основі 3. Будемо мати 3 в квадраті, це буде 9, помножити. І ось цей вираз зовсім відповідає основній логарифмічній тотожності, тобто 5 з нього залишається, і це дорівнює 45. Ось так треба працювати з основною логарифмічною тотожністю. Тобто вираз, який ми отримуємо, коли бачимо в показнику логарифм, має зовсім бути такий самий, як і ліва частина цієї основної логарифмічної тотожності. Нічого зайвого не повинно бути.